Більша кількість командирів погоджуються з цим і просто готові слати на смерть своїх підлеглих, лиш би виконувати вказівки вищого керівника і не портити йому настрій. Що в принципі відбулося? Тобто в нас і велика кількість загиблих в батальйоні, і поранених, і в кінцевому випадку батальйон був приведений до стану небоєздатного. Тобто, ну, саме про те, про що і попереджав я, коли цей генерал ставив завдання. Але що цікаво, що знову ж на цю ситуацію я реагував в абсолютно законний спосіб, тобто апелюючи до вищого командування, не створюючи повідомлення там ЗМІ, не звертаючись там до журналістів, хоча дуже і дуже хотілося, тому що коли побратими гинуть, розуміючи за яких обставин, то хочеться на весь світ кричати про цю ситуацію. <clears throat> Але враховуючи, що
А я правильно зрозумів вас, що ваш безпосередній командир якраз став не на сторону підрозділу, який ви захищали, а на сторону командування. І таким чином вас намагалися кудись відправити.
Так, саме так. На жаль, командир, який, ну, проявлявся мужньо там під час бойових дій, по відношенню до командування зайняв позицію, що будь-яке навіть наказ командира не повинен оцінюватися. Ну, тобто відключити мізки, коли надходить наказ командира. Мізки і совість, на моє переконання. І дійсно, <clears throat> він навіть і підписав там характеристику, щоб мати можливість мене перевести без мого рапорту, різко негативну характеристику, те, що я начебто не справився з повноваженнями, але це було смішно, тому що <laughs> за день до цього в вищу бригаду подавалася моя характеристика, і вона була абсолютно протилежна, в якій зазначалося про те, що я якісно виконую свої службові обов'язки. Тобто це зрозуміло, що наступні дії, наступна ця характеристика і намагання мене перевести в інший підрозділ, це було саме робилося за вказівками цього ж командира, цього ж генерала. Але що слід сказати про те, що, знову ж, цей генерал, який безпосередньо приїздив, від якого безпосередньо отримували накази, вказівки під час розслідування, яке було розпочато за моєю <clears throat> скаргою до вищого командування, він зазначав про те, що він ніяких наказів не віддавав, він нічого не підписував. <laughs> Розумієте? Тобто це лишній доказ того, що він прекрасно усвідомлював.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю.